Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Може, все це зайве і ніяких грибів тут немає.
Я точно знаю, що вони тут є. Мої сусіди вчора десять кошиків привезли. Так що не нудьгуй, шукаймо. Краще б у кафе пішли або у боулінг. З комфортом. Без комах.
В нашому модельному агентстві зараз до показу готуються, а я по лісу тинаюсь. Це якась нікчемна маячня.
Ой-ой-ой, принцеса лісу. Це тобі не подіум. Тут гриби шукають. Це цікаво.
Ти хоч розбираєшся, які можна, назбираємо отруйних і привіт. Мені ця ідея зовсім не подобається.
Якщо за годину нічого не знайдемо, то я піду, маю справи більш цікавіші.
Тут грибів не знайдете, розвертайтесь.
Йдіть додому, поки не пізно. Ми вас попередили.
Хто це був? І що вони мали на увазі?
Це що, глюк? Чи мені це сниться?
Я ж казала, ця вся затія зайва, треба вибиратись звідси.
Нічого страшного, спокійно. Це хтось над нами пожартував. Ходімо далі. Ну, як скажеш. Я вже взагалі нічого не шукаю. Мені ці гриби не цікавлять.
Тут якось темніше стало. Правда?
Година вже пройшла, час повертатися.
Та годі вам, нічого не змінилося. Ходімо далі, може, там щось знайдемо.
Ви ще тут? Ми ж казали, повертайтеся.
З нами не жартують, самі напросилися.
Що тут таке? Що це відбувається? Фух, так, спокійно. Треба зібратися. Що робити далі?
Ми ж попереджали, але вони не слухають.
Люди не чують, поки не стає запізно, поки не стає жахливе.
Цей ліс не для кожного.
Тут діють інші закони. Ми тут господарі.
Що з ними робити?
Вирішимо згодом. Ще один залишився.
Валера, Аліса, Ксю! Де ви? Ви мене чуєте?
Ти їх не знайдеш, навіть не намагайся.
Я вас не боюсь! Все одно знайду друзів.
Схаменись, повернись назад. Ти не врятуєш.
Ні за що, це мої друзі. Я з ними до кінця. Їх немає. Зараз я вас звільню.
Хто вони? Що їм треба? І де Денис?
Мені страшно, Валера, виведи нас звідси.
Біжимо, поки не пізно. Дениса знайдемо, я впевнений. Він прийде.
Наївні збирались втекти.
Швиденькі ви наші, поки відпочиньте трохи.
Вони тут, всі троє. Треба їх врятувати. Ей, ви, як вас там? Пропоную обмін. Забирайте мене і відпускайте їх.
А ти сміливий.
Все-таки дійшов. Тоді відпускаємо.
Денисе, ти нас врятував!
Я вже думала, це кінець.
Ти прямо як справжній герой.
Гаразд, треба вибиратися звідси швидше, поки вони не передумали.
Вони перші, кого ми відпустили. Сміливість – це сильна магія.
Можливо, він повернеться і забере нас у реальний світ.